Вітаю вас, брати і сестри, хто підтримує служіння незрячим людям. Зараз завантажили бусика, плануємо декілька євангелізаційних проєктів. Сьогодні і завтра у нас зустрічі, де ми збираємо в УТОСах людей з вадами зору. Маємо бажання цих людей набирати біблійну школу, тому що у нас є програма залучити як можна більше людей незрячих до біблійної школи, в якій вони навчаються Слову Божому. На сьогоднішній день, на початок січня двадцять п'ятого року, у нас нараховується тисяча сто п'ятдесят чоловік приблизно, люди, які навчаються Слову Божому через онлайн. Раз на місяць у нас проходять групи, коли ми збираємо їх офлайн. Кожного місяця Бог дає ще можливість нам роздавати продуктів десь приблизно три з половиною до чотирьох з половиною тонн. І це все йде на біблійну школу. А, до речі, через біблійну школу за роки, які вже вона є, є люди, які стали членами церкви, які мають спасіння і самі вже проводять і групи, і підключають незрячих людей. Зараз е, поїздка на місто Рівне, там планується сьогодні десь приблизно дев'яносто чоловік. Маємо так надію, що вони прийдуть. І потім Львів, е, Миколаїв е, Львівської області, і потім вже назад з гуманітарною допомогою.